На Буковині завершено пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Через повномасштабне вторгнення принади з вакциною розкидають вручну. Про ефективність цьогорічних заходів далі в сюжеті. Двічі на рік фахівці Держпродспоживслужби проводять попереджувальні заходи щодо поширення сказу. Для цього розкидають спеціальні принади із вакциною на узліссях, узбіччі доріг, біля річок, на сільськогосподарських угіддях.
Пероральна імунізація в нас уже третій рік поспіль проходить саме таким ручним методом. І у нас вже була проведена весняна пероральна імунізація, яка тривала 5 днів з 20 травня по 24. Пройшла вона успішно. Були і відібрані зразки, це і щелепа на наявність тетрацикліну, і кров на імунітет. Все виконано. Осіння кампанія в нас розпочалася 16 вересня. У нас охоплена по Чернівецькій області 5775 квадратних кілометрів. Значить, працює 101 бригада в трьох районах нашої області.
Загалом майже 150 тисяч доз вакцини розкидають, аби щепити диких м'ясоїдів. Згодом фахівці перевірять, чи зникла принада, відтак просять людей не чіпати брикетів із вакциною. А вже через місяць після завершення кампанії фахівці перевірять і її ефективність.
Тварини. Сьогодні ми не можемо залишити, щоб люди дуже. Ми розпочинаємо відбір зразків. Да, дійсно будуть проводитися по кожному району відстріл лисиць, буде доставлятися до лабораторії щелепи для того, щоб дослідити на наявність тетрацикліну, тобто чи споживала дика тварина цю вакцину. Ну і кров обов'язково на наявність імунітету, що дійсно вакцина подіяла.
Тетяна Стефаник запевняє, попри те, що вакцинація таким методом ефективна, ймовірність зустріти хвору тварину все ж існує.
Місцевостях, де люди виїжджають і захаращують належним чином. Звичайно, сьогодні думаємо про те, що це будуть.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.